Олена Попович – переселенка з Херсону. З окупації вона разом зі своєю родиною виїхала рік тому. Згодом з чотирирічною донькою переїхала до Кривого Рогу. Олена говорить, в січні 2023-го подала документи в один із місцевих дитсадків, аби мати змогу влаштуватись на роботу.
Запитала, коли то може бути можливо, щоб садочок працював офлайн. Вони сказали, що весною точно вони працюватимуть. І ми подали документи для того, щоб не було у дитини ніяких проблем. Перезаключили декларацію тут, у Кривому Розі, з дитячим педіатром. Зробили всі документи, які вимагав дитячий садок, і, в принципі, чекали, що нас запросять.
Однак тиждень тому вихователька дитсадка повідомила, що дитина Олени не зможе очно відвідувати дитячий садок, а продовжить навчання онлайн. Обґрунтувала це рішенням міської ради, в якому зазначений перелік тих, хто може ходити до садку. Серед них діти батьків, які працевлаштовані у Кривому Розі, у лавах ЗСУ, загинули або перебувають в полоні, чи пропали безвісти в ході збройної агресії РФ. Родина Олени не підпадає під жодну з категорій.
Наразі мені пропонували роботу в двох місцях, але я не можу влаштуватися на роботу без того, аби дитина не пішла до дитячого садочка. Тобто виходить замкнене коло. Наразі нам сказали: чекайте. Ну, будемо чекати.
Юрист Іван Карнаух говорить, таке рішення може бути обґрунтоване недостатньою кількістю садочків з укриттям.
Якщо відсутні, наприклад, місця для сховищ, відсутні обладнані, як того вимагають там санітарні норми, то в такому випадку відмова у доступі до такої освіти в очному порядку, в принципі, буде правомірна. Але якщо це йде виключення із правил і заклад працює в штатному нормальному режимі, а конкретній якійсь дитині забороняють допускати її до навчання, то в такому випадку це порушення прав такої дитини.
Суспільне звернулось до виконкому міської ради, аби дізнатись, чому дитині Олени Попович відмовили в очному навчанні в дитсадку та чи планують збільшувати кількість таких груп та закладів, які будуть приймати дітей очно. Минулого тижня у Кривому Розі розпочали роботу 22 заклади дошкільної освіти. В них утворили 69 чергових груп для дітей віком від 4 до 6 років. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.